Ми, на мій погляд, та думаю, на ваш так само, ніколи не виберемося з ями, якщо ми не будемо дивитися на якісь речі і критично, не тільки створюючи собі ідилійний образ українського народу, як таке, знаєте, аркадіївські пастухи і пастушки, які живуть в ідеальному, чи жили в ідеальному світі, ходили у вишиванках, кожушках, берегли нам мову і співали, і грали на трембітах гуцули. Нагадую те, що ми всі знаємо. Українство було розділено на три частини. Українців в царській Росії було їх приблизно вісімдесят п'ять відсотків, Австро-Угорській імперії було відповідно тринадцять відсотків, на Закарпатті було там два відсотки приблизно. Так. Ви розумієте, що найліпша ситуація була у королівстві Галіції і Володимирії, тобто де Львів зараз і так далі, де була можливість так чи інакше розвивати українську мову, найліпша порівняно з іншою ситуацією. Це не означає, що вона була прекрасна.